Закляття чотири. Останній обряд. Заключна частина паранормальних пригод родини Воренів, в основу сюжету якої лягла історія сім'ї Смурлів, що трапилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у шахтарському містечку в Пенсильванії. Коли щаслива родина, яка переїхала до нового помешкання, стає там жертвою загадкової потойбічної сили, дослідники паранормальних явищ Ед та Лорейн Ворени беруться за найбільш моторошне розслідування в своєму житті. Вони стикаються із сутністю, чия природа ставить під сумнів все їхнє розуміння добра і зла, та повинні будуть пройти через пекло стародавнього ритуалу, щоб ця справа не перетворила їх на темряву, з якою вони боролися все життя. Ця частина першу половину фільму виглядає як похмура сімейна драма, та з розвитком сюжету на нас чекає знайомий горор з містичними таємницями і ознаками демонічної присутності, де зло цілеспрямовано руйнує віру і використовує страх як зброю. Фільм однозначно порадує всіх любителів франшизи, і хоча ця частина далеко не найкраща в серії, слід пам'ятати, що закляття це завжди було не тільки про жахи, а й про чудову екранну пару, яка нагадує, що кохання сильніше навіть за демонів і саму смерть.